Radio U A Chicago.
Вітаю слухачів Radio U A Chicago. Мене звати Христина Луцик, і ми продовжуємо розповідати вам цікаві історії наших українських військових та загалом описувати всю ту ситуацію, яка сьогодні відбувається на фронті. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо вам про те, як готується українська розвідка перед виконанням найскладніших завдань. Нам вдалося побувати на тренуванні бригади швидкого реагування «Рубіж», зокрема їхніх розвідників. Хлопці, які тримали оборону в Сєвєродонецьку, Рубіжному, на Київщині, які виконували надскладні завдання. Розповіли нам про те, як знищували ворогів на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів. Безпосередньо про те, як готуються зараз перед звільненням нових українських рубежів, чим займаються і загалом як проходить їхнє одне тренування у сьогоднішньому випуску. Тому не перемикайтеся, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Radio U A Chicago і слідкуйте за нашими оновленнями, аби знати, що відбувається в Україні, ексклюзивні матеріали для вас. Тому зараз інтерв'ю з українськими розвідниками.
Е, Позивний Мавродій, сам з Київської області, біля Білої Церкви. Е, Начав свою війну, зустрів двадцять п'ятого лютого на Болоні, добровільно мобілізований в частину тридцять шістдесят шість. Взагалі проходив службу три роки контракту по погранвійськах до цього. одинадцятого лютого закінчився контракт. Я вже якраз почав цивільним життям жити, мені понравилось.
Тиждень.
Е, Тиждень, да. Але війна почалася і, і ну, мене батько рідний пішов, брат старший з самого початку. І да.
Та вся родина виходить?
Батько вже демобілізований, у нього поранення було, він сімдесят два, йому руку одорвало. А брат далі проходить службу по погранвійськах. А я поки що тут.
О четвертій ранку ми зустріли е, війну, почалися залпи градів, ураганів. Е, потім ми приймали там перші свої бої, потім ми, нас забрали на Слов'янськ, е, і в той же день ми отримували про наказ на зачистку певної території. Е, прямо грандіозні бої, які в нас були і де ми зустріли, це була е, населений пункт Попасна. Е, Ми там виконували е, бойові завдання з двадцять четвертої бригади, ми були приєднаними силами до них.
Mm.
Шквал вогню був на найвищому рівні, який є, який міг бути зі сторони противника. Це постійні обстріли. Тобто будинки, в яких ми знаходились, ну, їх покривали повністю, знищували, я не знаю, до останнього, до останньої цеглини.
Нас штурмували по більше, ніж вісім суток, по двадцять минут кожен. двадцять-тридцять минут групу ми штурмуємо. І це саме, ну, напряжно було то, що ти сидиш в полі. І вони не давали можливості окопатися, не давали можливості нічого зробити, але їх треба було гасити. Ну, що чим ми займалися, грубо говоря.
Окрім піхоти, ще була постійно зверху супровід.
Пос- Постоянно була арта, у нас були такі дні, що у нас не було навіть десять секунд, щоб над головою не летіла якась міна. Міна, постійно їхні дрони і постійно чимось вони нас закидали. Це був або ГС, або ПТУРи. Причому, що в них с- сиділи круті спеціалісти на установках і монобольні люди, бо вони вибігали на пряму наводку на вісімсот метрів і гасили прямо в яму. У нас якби такої можливості не було, У нас було, ну там десь один до тридцяти було. У нас один снаряд, у них тридцять.
Скажи, будь ласка, чому ти вважаєш, що так довго вдавалося тримати саме місто Бахмут там? Ну і оці от навколишні села. І до сьогодні ми вже бачимо, що по суті ми заходимо по тих самих позиціях, по яких росіяни наступали. Ми зараз по тій самій стежці йдемо на відбивання території. Чому так важливо було саме от цю територію тримати, і до сьогодні ми її тримаємо і б'ємося?
Ну, ми держали чисто на характеру, можна сказати. Тому що по-другому це не назвеш. Ну, на ініціативі. А чого ми держали, бо ми розуміли, що якщо вони їх заберуть, всі пацани, які померли там на тому місці, що це все зря. І якби їх важче відбивати, чим, ну, чим держати. Це в будь-якому випадку. Хоч вони там і штурмували постійно нас, але ну, не було вибору.
Завжди, коли говорять там про росіян, то чомусь в контексті такому, що там чмобіки, мобіки і так далі. Якщо повернути це питання в зворотню сторону, які в них, на вашу думку, підрозділи найбоєздатніші, ну ті, з якими ви стикалися?
Самі основні це у них такі самі бойові підрозділи, але вони більше не до Міністерства оборони на- належать, вони більше частні компанії, це Вагнер і Шторм Зет. Ну, наскільки по останнім даним, то Шторм Зет вже не стільки бойовий підрозділ, скільки вже тиловий, тому що їх, е, наскільки говориш, їх дуже мало вже залишилося там. Вагнер більше одійшов, а з регулярні війська вони, ну, регулярні війська і регулярні, вони не, не стільки мотивовані, не стільки бойові, скільки вони просиділи все життя, там, не знали, підмітали там плаци, красили, все, <laughs> скрасили бордюри.
Найближчі бої в тебе, які були за такі дистанції?
Це було, ну, п'ятнадцять метрів. Орієнтовно п'ятнадцять метрів. Ми тоді а, зайшли на позицію ворога і просто чекали. Він не знав, що ми вже були там. А, його логістику ми не знаємо. Ми просто зайшли на позицію, чекаємо ворога, він до нас прийшов, ми його знищили. Потім ми відійшли назад.
Повзучі штурми їхні. Розкажи, може, більш детально. Я знаю, що вони підповзали, кидали гранати туди, ну, зокрема, наші окопчики намагались так пробивати цей штурм. Як він саме от технічно відбувався?
У них завжди починався штурм, це або вистріл Р П Г, або граната. Чаще всього це був Р П Г, але так як там ліса, так як там посадки, вони в основному літали мимо, і ми розуміли, що це штурм починається. Далі просто лізло це м'ясо. Ну, якщо вони навіть кидали на нас гранату, то в основному вони в ответ її получали і все. А залазили, ну, у нас була така позиція, вона знаходилася за таким териконом, і вони туди просто ззаді нас залазили.
Нам потрібно зараз максимум нанести їм як в живій силі, так і, ну, мало того, що вийти, не, не тільки вийти на кордон, ну, не говориться вийти там, зайти до них на територію, ще щось, тому що це вже агресія з нашої сторони. Нам потрібно їх вигнати на кордон, включаючи, як би не було б тяжко, Крим, Донбас, те, що вісім років був в окупації, скажімо так. Е, Ну, а при цьому максимум блин, е, розбити ті війська, які знаходяться в нас в Україні, блин, щоб вони не змогли вже, блин, довгий час вос- восстановитися і знову повернутися.
Radio U A Chicago.